Мінімум пастельних фарб, максимум кислотних. Це про творчість художника із міста Вінниця Олексія Комарницького. Його виставковий тур під назвою «2098» вже побував у Львові, Києві, Харкові, Одесі і Вінниці і зараз доїхав до Шостки.
Проекту десь 1,5 роки з моменту написання всіх картин. Та це метафоричне значення з відсилкою на метафоричне майбутнє. Тому що 2098, якщо уявити гіпотетично, що академмалюнок та реалізм пропадуть зі світу в принципі, ми будемо дивитись тільки на форми, на кольори та відчувати напрямок примітивізму та абстракції як основу, тобто як фундамент. Тому це своєобразне моє бачення на те, коли академмалюнок пропаде зовсім.
У своїх картинах Комарницький уникає банальності та стереотипів, натомість воліє висвітлювати темні куточки суспільства. Також він є прихильником яскравих кислотних кольорів.
Я дуже багато в колір вкладався, щоб колір відгукувався на наші емоції. Та тут є ще багато портретних серій, вони знаходяться там. То конкретно якісь люди або моделі, або мої друзі, яких я також зображував в примітивізмі. Собственно, все як антагоністична пропаганда проти реалізму.
Як наголошує художник, його творчість виходить далеко за межі живопису. Це своєрідний акт самовираження, створений на перетині мистецтва та емоційних переживань.
Ця картина, я назвав її «Дитяча мрія», виконав в пастельно-світло-рожевому кольорі на паралелях не розквітший тюльпан та розквітший, що поринає до якогось прогресу, до самої прогресії від дитини до дорослого, та, як, мабуть, рожеві окуляри, яким бачить дитина цей світ, також дитячі малюнки. Коли ця картина висихала у мене на шкафу, на неї поналипали мухи, і вони зробили своєобразні круги своїми крилами, що також символізує деяку смерть дитинства.
Олексій Комарницький демонструє своє бачення першого кохання, гніву та інших емоцій.
Спалах агресії намальований в пориві справжніх емоцій, коли я вичекав цю ноту, коли я достіг цих емоцій, я прийнявся викладати це все на холст. Це картина «Менструація», та наскільки я міг перебувати в жіночих колах та емпатувати їм, я навчився деяким аспектам, переймаючи і пропускаючи це через себе. Та колись одного ранку я вирішив зобразити менструацію як гострий біль та кроваве пятно. Наступна картина – це «Перше кохання». Я хотів передати в наляписто-рожевому Кольорів в цій формі, та коли ти закохуєшся вперше, ця форма, ці лінії, цей екстаз.
Як наголошує керівник арт-центру Ігор Сірий, виставка гідна, аби її побачили якомога більше шосткинців. Подібні виставки авторства художників всеукраїнського масштабу вже були презентовані у стінах арт-центру.
І зараз ми намагаємось підтримувати цей рух і думаю, що це достойний також приклад того, що треба працювати з сучасним мистецтвом, яке впливає на нашу свідомість. І зараз, що з нами відбувається, для нас це дуже крута така підтримка, тому що в цих роботах ми бачимо, ну, цікавий погляд на життя.
Виставка Олексія Комарницького триватиме у Шосткинському арт-центрі до 12 липня.